Понеділок, шістнадцята нуль нуль, час для новин від Т С Н в об'єднаному марафоні. З вами сьогодні працює команда каналу один плюс один. Майже половина житлових будинків у Шостці на Сумщині вже з газом, повідомляють у військовій адміністрації. Під'єднання газу тривають. Нагадаю, упродовж кількох останніх днів ворог бив по критичній інфраструктурі через пошкодження газорозподільчої станції, водогону та об'єктів енергетики. Тисячі жителів міста та району залишилися без світла, води і газу. А в неділю ворог вдарив по залізничному вокзалу та потягах, внаслідок чого загинула людина та вісім пасажирів були шпиталізовані. Нині установи Шостки працюють на генераторах, воду подають за графіком, а хліб доправляють із Сум та Глухова. У громаді організували безкоштовне харчування для дітей та розгорнули більше як сотню пунктів незламності. Деякі залізничні рейси та маршрути змінено відповідно до безпекової ситуації. Аварійні бригади газовиків та енергетиків працюють цілодобово. До ліквідації наслідків атак також залучені фахівці з інших регіонів. Через російські удари знову знеструмлення і на Чернігівщині. Вдень в обласному центрі пролунали вибухи. Росіяни атакують критичну інфраструктуру, а зранку під прицілом ворога опинився енергооб'єкт в Ічнянському районі. В області діють графіки погодинних знеструмлень, а відновлювальні роботи ускладнюють повторні російські атаки. Російські терористи атакували пологовий будинок в Сумах. На момент атаки там перебували одинадцять немовлят, тридцять п'ять пацієнток і сто двадцять співробітників закладу. Всі, на щастя, встигли спуститися в укриття. шістдесятирічна працівниця зазнала гострої реакції на стрес. Допомогу їй надали на місці. Ворожий дрон, попередньо це «Італмас», поцілив в дах лікарні. Зайнялася пожежа, яку рятувальники швидко загасили. У споруді поруйнована покрівля, вибиті вікна. На місце прибули волонтери, вони вже латають дах, щоб захистити лікарню від дощу. Як безпілотник цілеспрямовано вдарив саме по пологовому, показали в обласній військовій адміністрації.
Є загроза повторного удару безпілотника, заважає працювати працівникам Д С Н С, швидкої і поліції. Відійдіть, будь ласка, подалі від вікон, при можливості знаходьтесь в безпечних місцях.
У Києві почнуть встановлювати мобільні укриття. Про це сьогодні повідомив міський голова. Вони вже є в Одесі, Херсоні, Дніпрі. Однак раніше не було чітких вимог до таких укриттів на державному рівні, і облаштування та закупівля супроводжувалися десятками кримінальних проваджень. Мобільні укриття передусім будуть встановлювати там, де немає можливості облаштувати стаціонарні бомбосховища. А таких місць у столиці чимало, зокрема на маршрутах руху наземного громадського транспорту. За останні роки столиця спрямувала на облаштування бомбосховищ понад сім мільярдів гривень. Відремонтували майже дві тисячі укриттів, при цьому їх усе одно не вистачає в різних районах міста, особливо там, де великі відстані до станцій метро.
Квіти, лампадки і дитячі іграшки приносять люди на руїни будинку в селі Лапаївка поблизу Львова. Напередодні росіяни перетворили людське житло на купу цегли і забрали чотири життя. Серед загиблих десятикласниця Настя. Наприкінці серпня їй виповнилося п'ятнадцять років. Разом із нею загинули мама та батьки відчима. Останній вижив, він в реанімації. Загалом під час масованої атаки дронами та ракетами в області постраждали шестеро людей. Батько загиблої п'ятнадцятирічної дівчини, який служить в Зе Ес У, приїхав із фронту, щойно дізнався про трагедію.
Вечором ще списались. Вона спитала, як я, я відповів, все ок. Як ти? Підписала, теж все ок. І зранку вже отака новина.
Віддали шану, дуже шкода, ціла сім'я загинула, дівчина молода, навчається в нашій школі. Дуже шкода.
Дуже шум страшний, тобто гучнішого, чогось гучнішого в житті я ще не чула. Ми всі вижили, нас шестеро людей в хаті, троє переселенців і двоє, двоє у нас з мамою, і ще гостя була в хаті.
Терпіла заради дітей тортури і знущання. Шість років в російському полоні пробула Світлана Головань. За обвинуваченням в шпигунстві матір-одиначку окупаційна влада Донеччини заарештувала на очах її двох маленьких доньок і засудила до десяти років тюрми. Звільнити Світлану вдалося лише цього серпня. І найперше, що зробили для неї омбудсмени – зустріч із дітьми і спільний відпочинок. Поміж ігор та прогулянок родина знайшла час і для відвертої розмови з кореспонденткою Т С Н Аллою Пас.
Цих обіймів вона чекала шість років. Ані було одинадцять, а Софії п'ять, коли одного серпневого дня шість років тому до їхнього дому в Новоазовську приїхали з обшуком. Приватну підприємицю, що займалася засолкою та копченням азовської риби, Світлану Головань обвинуватили у співпраці із Зе Ес У, лише тому, що там служить чоловік її сестри.
Аня бежала за моей машиной и плакала.
Аня бігла за моєю машиною і плакала: «Відпустіть маму». Вона розуміла, що мама тільки була поруч і щось відбувається.
Відпустіть маму. Вона розуміла, що
До останнього, каже жінка, думала, що це злий розіграш, навіть коли їй наділи на голову мішок і повезли до Донецька. Казали поговорити зі слідчим, а насправді...
почали питати, бити, одягати пакет на голову, душить.
Почали мене допитувати, бити, одягати пакет на голову, душити. Руки зв'язували, піднімали вверх.
У меня первые мысли были, это было накануне первого сентября, как моя Аня пойдет в школу, кто ее соберет, кто ее оденет.
Перші думки в мене були, це було напередодні першого вересня, як моя Аня піде до школи, хто її збере, хто її одягне. Байдуже було, що зі мною далі буде.
П'ять місяців тортур у підвалі та ще вісім у тюрмі. Світлана вимушено зізналася у тому, чого не робила.
Меня кинули В камеру я думала, я схожу с ума, тому що я чула голос своєї дочки Ані.
Мене кинули до камери метр на півтора, і я думала, що схожу з розуму, тому що я чула голос своєї дочки Ані. Ти це чуєш, і мені здавалося, що щось сталося із дітьми, і це було дуже...
Мне казалось, что что-то происходит с детьми.
Я схопилася за цю клітку і волала, що з моїми дітьми.
Схопилась за цю клітку і орала, що з моїми дітьми.
Знайшлися свідки з досить близького оточення, які підтвердили начебто шпигунську діяльність Світлани. Окупаційний суд засудив її на десять років. Але найгірше, росіяни погрожували віддати її донечок до дитбудинку. Дивом родичі встигнули переправити їх до тоді ще підконтрольного Україні Маріуполя, а далі до Німеччини.
Е, Щось потрібно було вирішити, мама вирішує. Все, мама сама, всюди, завжди. Та я намагалась стати такою ж сильною. Не знаю, вийшло чи ні.
Світлана запевняє, у полоні ні на мить не сумнівалася, що Україна за неї бореться, і це давало сил триматись.
Проблема в тому, що найбільш складною категорією для повернення є якраз цивільні заручники. Немає міжнародного механізму, ми не можемо використовувати обмінні процеси, бо цивільних на цивільних не можна міняти. Згідно міжнародного гуманітарного права це прописано виключно для військовополонених.
Втім, за шість років Світлану вдалося звільнити.
Коли ми в'їхали в Україну і
Коли ми в'їхали до України, і в кожному селі стояли люди, діти, літні люди з прапорами, вітали нас, махали нам.
стояли люди, діти,
Це було дуже...
старики, які з прапорами вітали нас, махали нам.
Ну, я... В мене сльози радості були всю дорогу.
Саме омбудсмени допомогли жінці якнайшвидше зустрітися з дітьми.
Я переживала за те, що я буду сильно рыдать.
Я хвилювалася за те, що я буду сильно плакати, що от коли буду їх обіймати, щоб я не злякала своїми сльозами.
Что вот я когда буду их обнимать, и чтобы я их не спугнула своими рыданиями. Страх был. Вони мене пам'ятали однією.
Страх був, вони мене пам'ятали однією, шість років минуло, я змінилася.
Шість років пройшло, я змінилась.
Після полону Світлану чекає довга реабілітація у лікарні, але до того вона попросила якийсь час провести з дітьми. Усі умови для таких воз'єднань створює Буковель.
Не кожен психолог чи психологиня може працювати з подібними громадянами, які пройшли через російський полон, через російські тортури. Тому, знаючи, що є, по-перше, величезний досвід у команди, яка працює там, в Буковелі, знаючи велику кількість громадян, які там вже перебували на реабілітації, отримуючи від них позитивний фідбек, ми прийняли рішення, скажу відверто, що я сам особисто звернувся до керівництва цього закладу.
Тепер вони намагаються надолужити втрачене за шість років полону. І якщо старша Аня планує повертатися до Німеччини, аби там вчитися, то Софія хоче лише одного.
Переїхати з Німеччини до України і жити з мамою.
Алапас Сергій Осадчук, Роман Дучак, Прикарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Налякати Європу війною. Про таку мету дронових атак на західні країни заявив Дмитро Медведєв. Заступник голови Російської ради безпеки прямо не визнав відповідальності Москви, але заявив, що головне тут, цитую, щоб недалекі європейці відчули на своїй шкурі, що таке загроза війни. Кінець цитати. Тим часом сьогодні вранці через безпілотники призупиняв роботу аеропорту норвезького Осло. За повідомленнями місцевих ЗМІ, кілька літаків кружляли в повітрі, доки ситуацію з дронами не вирішать. Зрештою, спрямовувати рейси на інші летовища не довелося. Про появу дронів аеропорт сповістив один з пілотів. Він помітив від трьох до п'яти об'єктів. Наразі триває розслідування. Останніми тижнями європейські летовища потерпають від пов'язаного з появою невідомих дронів хаосу. Канцлер Німеччини, яку, зокрема, зачепила атака, прямо заявив, що за запусками стоїть Росія. За частотою вторгнень у повітряний простір, каже Мерц, ситуація гірша, ніж за часів холодної війни. Втім, жоден зафіксований дрон не був бойовим. Вони здійснювали розвідку. Німецька влада змінює законодавство, щоб протидіяти безпілотникам. В аеропорту Мюнхена встановили спеціальну лазерну установку, яка виявлятиме і збиватиме дрони. Нідерланди допомагатимуть Україні виробляти більше української зброї, зокрема дронів. Допомагатимуть як грошима, так і е, спільним виробництвом. Про збільшення військового потенціалу говорили Володимир Зеленський та прем'єр Нідерландів Дік Схоф, який сьогодні приїхав до Києва з офіційним візитом. Винищувачі еф шістнадцять та військова допомога Україні на дев'ять мільярдів євро значно ускладнили російському агресору просування на полі бою. Проте російські безпілотники вже літають над Європою, і Нідерланди готові переймати досвід українських воїнів у відбитті повітряних російських атак, заявив нідерландський прем'єр. Утім, і росіяни мають відчувати невідворотність покарання за свою агресію, тому Україна збільшує атаки по російській території не лише далекобійними дронами, заявив український президент. Володимир Зеленський не став розкривати подробиці застосування українських далекобійних ракет, зокрема нових «Фламінго», але українська зброя може бути ефективнішою за належного фінансування, наголосив глава держави.
Останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони. І по тим влучанням, я думаю, можна зрозуміти людям із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. І я хотів би за це подякувати не тільки воїнам, а виробникам, які зробили відповідні кроки. Ми очікуємо а, більших можливостей, але вони залежать від е, фінансових спроможностей.
Other European countries have to deal with Russian drones, fighter aircraft violating their airspace.
Ми добре бачимо, що Росія не обмежується Україною і намагається нападати на європейські країни, поки що дронами.
And for some time now, we've been confronted with a range of hybrid threats.
Це вже війна не тільки Росії проти України.
No one in Europe can claim that Russian aggression is not our problem, or that the war here is purely a fight between Ukraine and Russia.
Ми маємо підтримувати один одного. Україна надала допомогу антидроновою програмою, і ваш досвід і знання дуже цінні.
It's a shared struggle.
In which we are supporting.
Надто ницо навіть для Меркель. В Естонії розкритикували останні заяви колишньої канцлерки Німеччини щодо війни Росії проти України. Очільник парламентського комітету із закордонних справ Марко Мікельсон заявив про нову і, на жаль, дуже низьку точку для Ангели Меркель щодо звинувачень держав Балтії та Польщі в провокації імперської війни Росії. Посадовець заявив, що це кидає тінь на весь період роботи Меркель канцлеркою Німеччини, навіть не згадуючи про Північний потік. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що в війні Росії проти України є лише одна причина – це відмова Москви дослівно прийняти падіння Радянського Союзу та її непослабні імперські амбіції. Причиною обурення в Талліні стало останнє інтерв'ю Меркель угорському виданню «Партизан». Екс-канцлерка заявила, що на рішення Путіна напасти на Україну нібито повпливав ковід дев'ятнадцять, бо через нього з кремлівським керманичем було мало комунікацій. Також політикиня натякнула, що позиція Польщі та країн Балтії завадила прямим переговорам із російським лідером. Мовляв, під час завершення своєї каденції вона хотіла створити заміну мінському формату з боку Є С, але частина держав-членів виступила проти. Нині Меркель вважає, що, цитую, «часи змінились, і тепер ми маємо побачити, як нам краще підготуватися до миру, показуючи реальне стримування та водночас підтримуючи Україну». тридцять шість тисяч доларів за зняття з військового обліку. Поліція затримала посадовця одного з державних органів одразу після отримання хабаря. Той обіцяв військовозобов'язаному вирішити питання в одному з Т Ц К таким чином, щоб він був знятий з військового обліку. Примітно, що в таких справах раніше фігурували розміри хабарів в десять разів менші. Державний службовець переконував військовозобов'язаного, що кошти йому треба передати посадовцю одного з центрів комплектування столиці.
Відповідно до оголошеної чоловіку підозри, йому може загрожувати до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Легендарна постановка повертається. Рок-опера «Біла ворона» Юрія Рибчинського та Геннадія Татарченка знову на сцені національної оперети. Це історія Жанни Дарк, яка очолила боротьбу французького народу під час Столітньої війни. Сьогодні твір звучить як ніколи актуально в Україні, яка щодня бореться за свою свободу. За лаштунками театру оперети побувала кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська і побачила, як готуються до вистави.
Не злякають вогні інквізиції.
Катерина Алєксєєва, відома глядачу за телесеріалом «Хазяїн», готується до виходу на сцену. Акторка грає Жанну Дарк. Для Каті це повернення рок-опери до національної оперети – особлива подія, адже саме з цієї ролі вона починала свій творчий шлях у Києві.
Складна, цікава. Це роль, яка на багато років.
Словом, я її грала шість років тому і зараз, і кожен раз ти знаходиш для себе щось нове. Мені подобається те, що завдяки цієї ролі я можу показати те, що в театрі оперети не тільки розважальний контент, а і є глибокі питання.
Враховуючи повномасштабну війну в країні, сьогодні ця роль акторкою сприймається особливо.
Кожна фраза, кожне слово абсолютно інакше сприймається. Якщо мета велична, мов свобода, тоді юрба завжди стає народом. Ми завжди були народом, але зараз ми заявляємо про це всьому світу і доказуємо, щоденно доказуємо про це.
Брати і сестри, нас чекають битви! Вперед, хто вірить, що зійшла зоря!
До ковіду я грав. А потім була пауза, повномасштабка, і ось вона повернулася, вона стала ще яскравішою і ще більш актуальнішою, ніж тоді, повірте, бо тут є відсилка на зелених чоловічків, ну ви зрозуміли, да? А, але зараз слова свободи звучать по-іншому.
Софія Павліченко на сцені втілює сторічну війну.
Я сторічна війна!
Я вважаю, що ця вистава сьогодні є дуже важливою. На неї потрібно ходити, приходити, дивитися. Це якби така, знаєте, навіть терапія, коли ти дивишся своєму, своїй біді просто в очі, коли ти відчуваєш це разом з акторами на сцені, і ми якось разом лікуємося в цей час.
Ця вистава допомагає їм триматися, кажуть глядачі, рідні військовополоненого захисника Маріуполя.
Це трошки нас відволікає від ситуації в родині, дає нам е, сили, сили да, триматися далі. Такі ось, такі ось події, ну, дуже важливі.
Глядачі від побаченого в захваті.
Сьогодні збулась моя мрія, тому що я просто мріяла все життя побачити «Білу ворону» наживо. Я знаю, що це легендарна просто постановка. Я дуже задоволена головною героїнею. Вона дуже емоційна, вона дуже відповідає цьому образу.
Дуже потужно, дуже яскраво. Я вперше бачу цей мюзикл і викликає таку гордість, що це наш, наш продукт і це, це настільки кайфово.
Ну, ми ще до вторгнення були е, рази три, мабуть. Нам дуже подобається ця вистава. Вона актуальна була і тоді, а зараз вона, в принципі, дуже актуальна. Наші улюблені актори. Тому комбо.
Вперше рок-опера «Біла ворона», яку створили поет Юрій Рибчинський та композитор Геннадій Татарченко, була показана на сцені театру імені Франка ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Жанну Дарк тоді зіграла Наталія Сумська, а Жульєна – Анатолій Хостікоєв. Цей твір тоді приголомшив глядачів. Відтоді ця перша українська рок-опера поверталася на сцену в різних інтерпретаціях.
Валерія Ковалінська, Володимир Парахонський, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Випуск Т С Н завершую. Наступний о п'ятій вечора рівно. А зараз ведучий один плюс один Ірина Прокоф'єва, Руслан Шаріпов продовжать ефір марафону «Єдині новини». Будьте з нами цього вечора.